Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. І мене звати Іван Іванчук, я шеф без ресторану. І ми готуємо нові рецепти. Ми відзняли наш перший відеоролик, ми знімаємо наш наступний і буде ще багато. Зараз ми будемо готувати соус болоньєзе. Коротко розказую вам про інгредієнти, що у нас буде. Вони будуть також в описі відео. Підписуємося, ставимо вподобайки. Отже, що нам потрібно? Нам потрібна селера. Ви можете використовувати як корінь, так і стебло. Я в своєму рецепті буду використовувати стебло. Мені більше подобається, коли в самому ось цьому соусі, рагу, як хочете називайте, буде текстура. Буде текстура, колір зеленого, помаранчевого від морквочки і так далі, і так далі. Фарш яловичий. Ви можете робити мікс свиного, курячого, кролика, будь-який. Я використовую яловичину з жирком, щоб воно було соковите. Томатна паста нам знадобиться, спеції, червоне вино, це цибуля. Я буду використовувати шалот і звичайну. Отже, в першу чергу нам потрібно ось таке зробити дуже складне слово дію, мірпуа, це щось по-французьки, але насправді це просто наші овочі, нарізати все дрібненьким кубиком і все разом обсмажити, додати наш фарш, додати вино, додати томатну пасту. Звучить це дуже легко, просто, але насправді трішки займає часу, але повірте, результат того вартий. Отже, першим буду нарізати нашу моркву просто кубиком. Будемо обсмажувати наші овочі, після цього додамо м'ясо, після цього це все замішаємо і будемо тушкувати. Насправді можна не обсмажувати, можна все разом змішати, в баночках розікласти і, в принципі, автоклав справиться з тим, що воно все з'єднається, пустить свої соки і буде класно. Я особисто люблю те, щоб воно було гарно обсмажено, щоб воно давало свій додатковий смак та аромат. Тому достатньо олійки, хоч пам'ятаємо, що м'яско буде пускати жир і буде ще додатковий жир від м'яса. Послідовності додавання овочів немає. Можете все разом додати, можете одне за одним, щоб не було, щоб воно не тушкувалося. Я буду давати одне за одним, просто щоб обсмажилася морквочка, потім обсмажувалася цибулька і селера. Після того, як овочі наші обсмажили, якщо у вас просто є більша каструля або сковорідка, ви можете це все разом робити, разом обсмажувати, разом додавати вино. Я це зроблю окремо, щоб воно не тушилось. Перекину овочі, а після цього на цій ж сковорідці буду смажити наше м'ясо і потім це все разом з'єднаю і буду розкидати по наших баночках. Якщо щось залишиться на сковорідці, не переживайте, воно просто додасть додатковий смак і буде все окей. Не потрібно там ідеально вимивати її чи щось тому подібне. Весь смак залишається в тому, що на чому воно смажилось.
Ми наш фарш обсмажуємо до гарної скоринки, і воно пускає багато жиру, м'ясного соку. Його не викидайте, його варто використовувати. Взагалі лайфхак, коли ти готуєш соус болоньєзе, класно мати собі окремий бульйон приготований, чи то на яловичих кістках, чи на курячих кістках. У нашому випадку він утворився сам від свого м'ясного соку. Ми додатково додамо перчику, у мене тут мікс перців. Ми додатково додамо солі, кілька лаврових листочків. І я порву тим'янчику. Якщо попаде десь віточка, нічого страшного, воно навпаки класно. Ну, взагалі, знаєте, як готуються з болоньєзе? Ота старенька бабуся, до якої ти десь в Італії, в Болоньї приїхав, і вона там взяла цілу кастрюлю того соусу, наварила на всю сім'ю, коли там прийшли разом з пастою, приготували. Це максимально кайфово, це максимально автентично і це те, що наближує нас до тих країв, коли ми не можемо собі, наприклад, дозволити десь виїхати, відпочити. А вона ось тут близько може бути. На цьому етапі додаємо нашу томатну пасту. Небагато. Взагалі цей соус томатний, але просто томатна сама паста, вона додає свого особливого якогось такого шарму концентрованого. Ви можете використати помідори палатні, ви можете використати свіжі помідори. Я використаю буквально ось так грам 35-40, така ложечка томатної пасти на цю кількість. І буду вливати червоне вино. Ось так, 150-200 грам. В ідеалі воно повинно тушкуватися близько години, півтори. Але ми це можемо все спростити, приготувавши це в автоклаві, і просто загружу, з'єднаю, загружу в баночки і в автоклав. Єдиний момент, алкоголь повинен випаруватися. Тобто ви влили вино, дайте йому 4-5 хвилин, щоб спирти випарувалися і залишилось тільки дубильні якісь аромати. У нас соус готовий. Ну як готовий, його ще потрібно простерилізувати, але я його не виварював довго. Ми його змішали, у нас є овочі, у нас є соус, у нас є м'ясо, воно все разом з'єдналося, доправилось. І будемо розкладати по наших баночках. Це такі рецепти, які ти, в принципі, можеш наготувати собі багато, взяти величезну кастрюлю, велику кількість цього зробити, в баночки розкинути і просто якийсь там теплий зимовий період до тебе прийшли гості, і ти думаєш, що ж їм швиденько зробити? Пасту на альденте відварив, на альденте, на зубок, якщо що. Соус взяв, підігрів, розкинув, і у вас Італія вдома. Отже, мій незмінний помічник. І просто буду розкидати. Пам'ятайте, що залишаємо води, ніякої не будемо доливати. У нас є м'ясний сік, у нас є соус від цього всього. Якщо у вас на дні залишиться один якийсь м'ясний сік, просто можете потім по баночках розлити. Будемо закладати наші баночки в наш автоклав.
Пам'ятаємо про важливий момент те, що вода повинна покрити на 1 см, і тому просто долиємо нашу водичку на рівень, що потрібно. Сам щуп терморегулятора вставляємо в посадкове місце і просто вмикаємо в розеточку. А після цього я налаштую час та температуру, що нам потрібно. Ну і температура стерилізації нашого соусу болоньєзе це буде 110 градусів та 30 хвилин. Отже, друзі, для вас минуло небагато часу, а для нас це достатньо довгий такий процес. Ну і в принципі, як ви будете готувати, наприклад, будь-яку тушонку, м'ясо, овочі, супи, не супи чи болоньєзе, це займає трішки часу. Тому краще зосередьте свій час так, що ви, наприклад, плануєте щось там роботу, вімкнули автоклав і собі займаєтеся своїми справами або на ніч. В даному випадку наше болоньєзе готово, будемо відкривати і дивитися, як воно в сумі вийшло. Все на місці. І наші баночки. Ну а зараз частина того, що найприємніше і того, що найбільше чекають всі. Це просто дегустування і відкривання баночки. Клас. Мені не дуже подобається, що тут так достатня кількість є жиру, бо тому що це великий вміст самого жиру у самому фарші. Ви можете вибрати більш дієтичний чи той, який вам до смаку. Але якщо це все разом замішати, наприклад, з тією ж пастою, щоб зробити пасту болоньєзе, в принципі, воно буде окей. Що ми маємо? Ми маємо величеньку миску рагу, бульйонного, такого соусного, що можна використати до нашої пасти або споживати просто як окрему страву. Ну що ж, будемо куштувати. Да, єдиний момент, воно достатньо таке жирнувате вийшло, але я відчуваю от м'ясо, овочі, що воно... От ти готуєш в сотейнику декілька годин цей болоньєзе, і воно виходить таке соусне рагу. В даному випадку так і у нас вийшло. Воно має приємний м'ясний смак, довершується вином, спеціями. Такий достатньо філігранний смак. Всім дякую, хто дивився, дякую, що підписуєтеся, слідкуєте, коментуєте. Та до нових зустрічей. Пока!